Україна. Юрій Андрухович. "Нічна зміна". Закіптюжений ангел живе у друкарні, наче промінь стрибає в дівоче люстерка. На губах залишає цілунки безкарні, безшелесний, мов тінь, і липкий, мов цукерка. А на вулиці вечір, десята година, але ясно, як вдень, бо п'ятнадцяте червня. І любовна жага аж якась голубина засвітилась на площі, мов п'яна харчевня. І зібралась на дощ, і цвітуть парасолі, попід вікнами плавне народне гуляння, і цукрові блудниці пливуть в ореолі, і друкарня двихтить і гуде, мов гуральня. І тримає в собі цих легких полонянок, що мов сірі гілки виростають з машини, що слітало над ними в'язке, мов серпанок, перетнувши повітря, мов тіло пташина. І крутилося тут безпорадне й крилате, і коли врешті змовкнуть нічні лінотипи, розкриваються плечі, спадають халати, кольорові дівчата виходять під липи. Заспокоєний ангел, покинувши чати, на рулонах паперу вкладається спати.